21 вересня у православ'ї відзначається одне з головних релігійних свят у році – Різдво Пресвятої Богородиці або Друга Пречиста. Цей день ознаменувався появою на світ майбутньої святої, Матері Ісуса Христа, Діви Марії. У Євангелії говориться, що Діва Марія народилася у праведної пари Іоакима і Анни. Вони були бездітними до похилого віку і вже не сподівалися на народження дитини. Тільки в похилому віці їм з'явився ангел і повідомив про народження доньки, яка принесе порятунок людству. Ангел сказав, що Анні та Іоакиму слід назвати дочку Марією. Так вони і зробили. З'явилася на світ Богородиця 8 вересня, а за новим стилем дата свята перенеслася на 21 вересня. Що не можна робити 21 вересня на Різдво Пресвятої Богородиці? В цей день не можна сваритися, бажати зла іншій людині або думати про когось погано. Помисли на Різдво Пресвятої Богородиці мають бути тільки світлі і чисті, бо погані і лихі повернуться до вас. Забороняється відмовляти у проханні про допомогу, інакше може спіткати лихо вас, і допомога знадобиться саме вам. Цього дня не можна зловживати алкоголем та переїдати. Не рекомендовано займатися важкою фізичною працею. Роботу по дому, в саду та на городі варто перенести на інший день. Не можна викидати залишки їжі після обіду, їх згодовують свійським тваринам. Не варто ходити у незручному взутті. Якщо ви натрете цього дня ноги, то це погана прикмета. Але й босоніж ходити заборонено. Народні прикмети на Різдво Пресвятої Богородиці. Яке свято Різдва Пресвятої Богородиці, такою й буде осінь. Якщо на небі з'явилася веселка, чекайте на теплу осінь. Якщо 21 вересня гарна погода, то бабине літо буде прохолодним. Багато павутиння на морозну і малосніжну зиму. Як прийнято святкувати Різдво Пресвятої Богородиці? Переважно у цей час люди закінчували працювати у полі та розпочинали підготовку до зими. У своїх молитвах люди дякували Пресвятій Діві за зібраний урожай і просили допомоги на наступний рік. У народі свято ще називалося Мала Пречиста. У цю пору зустрічали осінь, проводили святкові гуляння, вшановували молодят, ходили одне до одного в гості та накривали багаті столи.
Селяни у цей день пекли короваї. Жінки виходили на річку і водили хороводи навколо найстаршої за віком дівчини. Вважалося, що такий обряд забезпечить хороший урожай в наступному році. У давні часи жінки, які не мали дітей, накривали пишний стіл і запрошували бідних, щоб молилася Богородиця за їхніх дітей. В народних традиціях Різдво Богородиці вважалося жіночим днем. Культ жінки був безперечним. Так і говорили: друга Пречиста – це мамин день. На Західній Україні прийнято було вшановувати найстаршу жінку у сім'ї. Якщо проживали всі разом, то зранку родина молилася, потім по черзі родичі цілували руку мамі чи бабусі або прабабусі, обдаровуючи її на свій лад. Малеча щось малювала чи вишивала, дорослі підносили хустку, взуття та інші подарунки. Чоловіки в цей день намагалися бути максимально корисними і звільняли жінок від домашніх справ. Якщо старша родичка жила в окремій хаті, то до неї навідувались діти або онуки. А вона у святковій одежі кожному на порозі вручала по головці маку. Цей мак був освячений на Маковія і слугував символом непреривності роду. При цьому жінка промовляла, аби наш рід не переводився. На свято Другої Пречистої хлопці-підлітки могли ходити вулицями села і розмахувати освяченими ще у вербну неділю гілочками з намотаними на них червоними нитками. Ними торкалися тварин і таким чином благословляли, щоб плодилася худоба. Потім вербичку кидали на воду, щоб одужали хворі, а чужа болячка не причепилась. Далі молодь збиралася на вигані, щоб поспівати, водити хороводи і розважатися.